Вітер змін, вітер міняє хід, часу впливає на світ, Вітер хвилює всіх. Накриває хвиля на мого світа. Підіймає хвиля нас, то любов у єсилом. Накриває хвиля нас, летимо до світла, Підіймай хвиля нас. Він каже, я не встиг, вітер не вщух, стривай, куди ти пішов, коли вперше взяв мікрофон, вірив, що світ мій. Але часто суки робився дитячих мрій. Це вітер змін, вітер міняє хід, часу впливає на світ. Вітер хвилює всіх, від усільчу ти всіх, підіймає хвилю нас. То любов я сила, є сила, М -м, не накривай хвиля нас, летимо до світла, підіймай хвиля нас, то любов у єсила, накривай хвиля нас, летимо дого світла, підіймай хвиля нас, підіймає хвиля нас. Сила, є сила, хіп де ти є лови йде струм, електрична сила робить серце струнким, голос гучним. Тіло легким, наче дим, чути всім, коли гримить грієм, поле чекає води, дівчача врода чіпляє, тому що ми молоді. В серці солодкі плоди дають наші сади. В нас є багато, приходь з миром бери. Ставай, братом, ми діти одного світла і не потрібно їй з миром приходь бери. В нас є багато квітучі сади, поля вистачить всім землі. Космічний сигнал, каже. Вже музика з'єднає всі. Зорі співають разом із нами. Зорі співають разом із нами, М -м -м, накривай хвилі нас летимо до світла. Підіймає хвиля нас, то любов і я село Мене, хвиля нас, летимо до світла, підіймає хвиля нас. Хтось каже, я не зміг, не бійся вчитися дій. Тому що бути дурним, то є гріх номер два. Не любити номер один. Вчись вчитися, вчись, любити відчуйте Собі, шукай її, ти годі бігати туди-сюди, в глибині. Серця свого знайди звук, відчуй силу, відчуття стилю. Віднайди своє хіп-хоп назавжди, вітер змін, вітер міняє хід, Часу впливає на світ, він хвилює всіх, з глибини іде звук до нас, час зараз співають разом з нами зорі. Місяця є зорі. Вітер змін, вітер міняє хід. Часу впливає на світ. Вітер хвилює всі.